Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші. Сучасний світ неможливо уявити без грошей. Вони забезпечують функціонування усіх сфер людського суспільства. Гроші – це багатогранне унікальне явище, а еволюція грошей тісно пов'язана з розвитком людства. На стадії зародження виробництва натуральний обмін, тобто бартер, був маловживаним і випадковим. Лише зрідка общини обмінювалися своїми виробами на інші. Але з розвитком поділу праці, підвищенням її ефективності, кількість продукції збільшувалась і обмін ставав частішим, а згодом і зовсім регулярним. Він набував характеру ділових господарських відносин, і коли з метою обміну стали систематично надходити різноманітні продукти праці, виникли певні труднощі, бо потреби обох учасників цього процесу збігалися не завжди. Такі труднощі обумовили стихійне виділення одного товару, на який обмінювались решта інших товарів. У різних країнах ними виступали різні товари – спеції, кавові зерна, шкіра, худоба, сіль та інші. Переважно ті, які можна було швидше обміняти на інший товар. Але коли обмін ставав масовим, такий еквівалент складно було використовувати багаторазово, бо товари, які служили засобом обміну, швидко зношувались і втрачали свою вартість. Крім цього, могли бути інші труднощі, оскільки кожен регіон мав свій еквівалент. Отже, розвиток натурального обміну призвів до того, що роль грошей поступово закріплювалася за товарами, які менше за інших зношувалися та були більш зручними в використанні, тобто друзками металів, бронзою, залізом, сріблом і золотом, а потім і дорогоцінними монетами. І досі науковці сперечаються стосовно того самого моменту в історії, коли люди почали використовувати гроші. Так, за даними істориків, перші платежі з використанням грошей було документально зафіксовано в стародавній Месопотамії ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Історичні документи свідчать, що одні з найперших монет з'явилися в Лідії десь у 700 році до нашої ери. Основним металом для карбування виступало золото, мідь і срібло. Під час археологічних розкопок у храмі Артеміди в Ефесі біля Ізміра в Туреччині було знайдено монети, які вчені датують приблизно 600 роками до нашої ери. Майже в той самий час з'явилися перші монети і на території сучасної України, у грецьких колоніях північного узбережжя Чорного моря.
Пізніше в обігу на українських землях перебували римські динарії, візантійські соліди та дирхеми арабського халіфату. Від другої половини XIX століття в обігу разом із повноцінними монетами були розмінні монети, номінальна вартість яких значно перевищувала їхню вагову вартість. Вони отримали назву білонних монет. Золотий обіг проіснував до Першої світової війни, потім золото поступово зникло з обігу. Паперові гроші були вперше використані в Китаї за часів династії Сун. Тим не менш, вони не витіснили традиційних грошей, а були у використанні поряд з монетами. У 17-18 століттях в Європі й Америці паперові гроші активно використовували. Це були грошові знаки, що мали товарне забезпечення. Такі гроші не були цінними самі по собі, але їх можна було в будь-який час обміняти в банку на фіксовану кількість золота чи срібла, що їх забезпечували. Головною перевагою товарних грошей стала їхня портативність, коли одночасно можна було перевозити чи передавати великі суми. Сучасні паперові гроші фіатні, тобто не забезпечені золотом чи іншими товарами, номінальна вартість яких встановлюється і гарантується державою, незалежно від розміру витрат на їх виготовлення. Номінальна вартість – це вказана на банкноті, монеті або в електронній системі вартість, за якою гроші зобов'язані приймати як засіб платежу. Виникнення та розвиток сучасних інформаційних технологій, їх розвиток та поширення на усі сфери життя людини стало поштовхом до створення електронних грошей, безготівкові розрахунки між продавцями і покупцями, банками та їхніми клієнтами, які здійснюють за допомогою комп'ютерної мережі і систем зв'язку із застосуванням кодування інформації та її автоматичної обробки. Сплачуючи за товар в магазині карткою або купуючи, наприклад, квитки в інтернеті, ви користуєтеся саме електронними грошима. Розповідаючи про історію грошей, не можна оминути становлення грошової системи в Україні. На території Київської Русі монетне карбування розпочалося за часів правління князя Володимира Святославовича. Утім, тривало воно недовго і вже з другої половини XI століття до початку XV століття для великих торгівельних операцій стали використовувати срібні зливки, гривні, а в побуті населення повернулося до товарних грошей. Наступною спробою створити власну грошову систему було здійснено аж на початку ХХ століття, коли в Українській Народній Республіці 1918 року проголосили незалежність, то відповідно постало питання і про грошову одиницю. Українську Народну Республіку очолювали вчені і поети, тому для державної валюти обрали гарний історичний еквівалент.
1 березня 1918 року з'явилося відповідне рішення, а з квітня і перші гривні на руках. Протягом 1918 року в Берліні було надруковано грошові знаки у номіналі 2, 10, 100, 500, 1000 та 2000 гривень. Проекти двох останніх було виконано вже після проголошення гетьманату на чолі з Павлом Скоропадським, за якого знов тимчасово було поновлено випуск карбованців. Ескіз першої купюри, оздобленої досить простим геометричним орнаментом, виконав художник Василь Кричевський, трьох наступних – графік Георгій Нарбут. Лише декілька років змогла проіснувати українська валюта до остаточного встановлення на українських землях радянської влади. Після проголошення незалежності у серпні 1991 року Україна самостійно забезпечувала функціонування економіки. На виконання постанови Президії Верховної Ради України про введення в обіг на території республіки купонів багаторазового використання Національний банк України ввів в обіг купони. З їх введенням у готівковому обігу одночасно опинилися дві валюти – радянські рублі та українські купонокарбованці. Поступово, у квітні 1992 року весь готівковий обіг заповнився купонокарбованцями. У листопаді 1992 року рублі були замінені на карбованці і у безготівковому обігу. Хоча купони багаторазового використання планувалося ввести для використання лише на 4, а може 6 місяців, вони проіснували до 1996 року, взявши на себе весь інфляційний удар. У сучасному світі фіатні гроші існують у трьох основних формах: готівкові кошти, безготівкові кошти та електронні гроші. Готівкові кошти – це грошові знаки грошових одиниць певної держави або групи держав у вигляді банкнот і монет, які випускає відповідний центральний банк і які є законним платіжним засобом на її території. Безготівкові кошти – це кошти на рахунках, як кажуть, у формі записів на рахунках у банках, які також є законним платіжним засобом. Тобто, якщо ви внесли кошти готівкою в касу банку, банк зарахує аналогічну суму у формі безготівкових коштів на ваш поточний чи депозитний рахунок. А якщо ви зніматимете кошти, наприклад, у банкоматі, безготівкові кошти спишуть із вашого рахунку і видадуть вам у готівковій формі.
Електронні гроші – це грошові зобов'язання особи, яка їх випускає, тобто емітента, що зберігаються на електронному пристрої. В Україні емітентом електронних грошей може бути виключно банк. Банк-емітент зобов'язаний забезпечити, щоб сума випущених ним електронних грошей не перевищувала суми отриманих ним готівкових або безготівкових коштів, які зберігаються на окремому рахунку в банку. До речі, безготівковий переказ грошей запровадили лицарі-тамплієри ще 900 років тому. Вони винайшли спосіб не перевозити золото фізично, а переказувати його за допомогою чеків. Кожен чек посвідчувався відбитком пальця вкладника. Наявність чека давала можливість отримати золото в будь-якому відділенні ордену та звільняла людей від потреби перевозити готівкові гроші. В такий спосіб гроші власника чека ставали недоступними для розбійників. Незалежно від форми, гроші традиційно асоціюються з трьома основними функціями. По-перше, гроші виконують функцію міри вартості. Вони виступають стандартним цифровим значенням для вимірювання вартості товарів і послуг. За допомогою грошей встановлюється ціна товару, порівнюються їх цінності, вимірюється багатство. По-друге, гроші – це засіб обміну. Гроші – посередник в торгівлі, тобто для купівлі та продажу товарів і послуг. Оскільки більшість людей визнають гроші цінними, вони готові обмінювати свої товари та послуги на гроші з метою їх використання для купівлі товарів чи послуг у когось іншого. І по-третє, гроші – це засіб накопичення. Їх можна накопичувати і витрачати в майбутньому. Більшість людей не хоче витрачати гроші негайно після їх отримання, а вважає за краще почекати, доки виникне потреба щось купити. Гроші не є унікальним засобом накопичення. Нерухомість, об'єкти мистецтва або ювелірні вироби та цінні папери, наприклад, акції та облігації, можуть використовуватися для зберігання статків. Гроші, як засіб накопичення, необхідні для стійкого функціонування економіки будь-якої країни. Гроші, які тимчасово не використовуються, можуть зберігатися на рахунках у банках до затребуваності у майбутньому. А як саме можна розпоряджатися грошима та робити накопичення, ми з вами поговоримо у наступних відео. До зустрічі!